Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today, let's check your exercises, page 105 in your students' books, exercise 7 and 8. And then we are going to do our module test 8. Зараз ми з вами перевіримо домашнє завдання і перейдемо до виконання тесту по цьому підручнику за восьмим розділом. В минулому відео ви дивилися, ви переглядали відео для домашньої роботи. І ваше завдання було визначити в сьомій вправі, які теми охоплюються, про що йде мова у відео. So, the correct answers are: it is about how to take photos, go shopping, write postcards and send postcards at the Antarctica. And exercise 8. The correct sentences are: Antarctica is 700 miles from Argentina. There are a lot of Gentoo penguins here, вид пінгвінів. 3,000 penguins live here, 3000 пінгвінів там живе. The visitors can buy t-shirts, можуть купити футболки відвідувачі. They send postcards of penguins, and the postcards go to all countries. Можна надіслати фото листівки з пінгвінами у будь-яку країну світу. So, and now open please your workbooks. Page 99 and 100. Ви виконуєте завдання на сторінці 99 та сторінці 100. Перше завдання, exercise 1. Match questions with answers. Підберіть відповіді на питання. Exercise 2. Complete the words in the sentences. Доповнити словом кожне речення. Exercise 3. Complete the sentences with the prepositions below. Доповнити речення прийменниками. Деякі з них зустрічаються двічі. Exercise 4. Complete the note with the correct form of have to, don't have to or must, mustn't. Доповнити вправу модальними дієсловами у правильній формі. Have to, don't have to чи mustn't. Exercise 5. Complete the sentences with a, an or the. Доповнити речення артиклями. Exercise 6. Choose the correct option. Обрати правильний варіант, той, що розділений такою косою лінією, або перше слово, або друге. Підкреслити. So, let's look at these exercises. Давайте подивимось ближче на ці завдання. Exercise 5.
Exercise 2, exercise 3, exercise 4, 5, and 6. And also page 100. At this page also your task is to do these exercises. Також на цій сторінці ви виконуєте всі завдання. Task 1. Перше завдання. Complete the words in the sentences. Доповнити речення словами. Це, звичайно ж, стосується того списку слів, який ви вивчали. В підручнику він є. Exercise 2. Match parts of sentences. З'єднайте частини, щоб утворилось речення. Number 3. Match pictures with the words. Підберіть назву до картинок. Exercise 4. Choose the correct option. Правильний варіант прийменника обираємо в речення. And task 5. Complete the word puzzle. Прочитайте, будь ласка, уважно речення та напишіть, що це за слово, яке слово воно означає, ось це пояснення. Я вас дуже прошу, будь ласка, перевірте самі себе, намагайтеся не підглядати на правила, на слова, на попередні речення, дотримуйтесь академічної доброчесності, виконайте завдання самостійно, щоб перевірити дійсно свій рівень опрацювання цього розділу. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.